Торт ідеальний для домашнього чаювання. 4 стакани і 1 чарка. Вміст першого стакану – це 2 яйця, і я додаю до них вміст другого стакану – це цукор. Вливаю вміст третього стакану, і це кефір. Тепер всипаю пів чайної ложки соди та вливаю вміст чарки. Це рафінована олія. Далі черга какао. Воно не в стакані, а в ситечку. Його потрібно 2 столові ложки. Ще треба розпушувач і ванільний цукор. І тепер черга четвертого стакану – це борошно. І тепер замішую тісто та заливаю його у форму. Бажано, щоб форма була висока, але меншого діаметру, щоб бісквіт можна було розділити на три частини, але у мене такої немає. Тому я буду розділяти на дві частини. 170 градусів 45 хвилин. А поки готую крем. Варене згущене молоко змішую зі сметаною. З бісквіта зрізаю верхівку і її я буду використовувати для декору. А сам бісквіт в моєму випадку розрізаю на дві частини. Кожен корж щедро просочую кремом. А верх торта посипаю крихтами, які я зробила з обрізків бісквіту. Тортик на ніч треба поставити до холодильнику. На його приготування я витратила трохи більше 1 години. Вийшов смачний тортик для домашнього чаювання.